У Білорусі масштабні вибухи. З'явилися перші кадри великих підривів у населених пунктах країни. Почали падати безпілотники з вибухівкою рашистів. Схоже, догрався і сам Лукашенко. Сьогодні він обіймається з Путіним, а завтра рашисти обстрілюють його міста. Як же тепер виправдовуватися перед народом? Постає питання. Утім, Лукашенко вигадав і зробив своєрідну відповідь Путіну. Про це почуєте далі. Усім вітання. Дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. У Білорусь залетіли ударні безпілотники «Шахед», якими армія окупантів атакує Україну. Про це передає моніторинговий проєкт «Білоруський гаюн». Повідомляється, що ударні БПЛА залетіли з Чернігівської області у напрямку Гомельської області у Білорусі. Відомо, що два із них перелетіли в районі Нової Гути та рухаються курсом на Гомель. Ще один зайшов у районі Лоєва та рухається у напрямку Хойніков. Йдеться у дописі. Окрім того, за даними проєкту, у небі над Білоруссю перебуває вертоліт із Лукашенком, який прямує південним курсом із резиденції Озерний. За попередніми даними, вертоліт летить до Микашевичів. Повітряні сили Збройних сил України неодноразово вже повідомляли про заліт російських безпілотників у Білорусь. Так от, в Гомельській області Білорусі вибухнув російський дрон, який залетів туди під час атаки РФ на Україну. Про це повідомляє моніторинговий канал «Білоруський гаюн». Зазначають, що шахед вибухнув у місті Калінковичі. Через це у селищі зникло світло. Жителі Калінковичів чули гучний звук вибуху. Згодом цю інформацію вдалося підтвердити із кількох джерел. Йдеться у повідомленні. За 12 хвилин до цього українські моніторингові канали інформували, що дрон увійшов у повітряний простір Білорусі поблизу Наровлі. Цю інформацію також підтвердили повітряні сили Збройних сил України. Наразі невідомо, чи здетонував безпілотник самостійно, чи був збитий силами ППО. У білоруському гайні також додають, що відстань від Наровлі до Калінковичів становить 40 кілометрів, які шахед може подолати лише за 11 хвилин, бо середня швидкість 200 кілометрів за годину. Траєкторія та швидкість руху шахеда свідчить про те, що в момент вибуху дрон уже був над містом. Ба більше, у чатах міста Калінковичі поширювалося відео, що зафіксувало падіння безпілотника. Відео супроводжується наростаючим шумом бензинового двигуна, як у мопеда, та оглушливою детонацією боєприпасу. Цей звук почули мешканці всього райцентру та сусідніх сіл. Ну а в той же час у Білорусі вже затримали жінку, з камери будинку якої було зняте падіння шахеда. Із камери відеоспостереження її будинку було зняте падіння безпілотника типу «Шахед», який РФ використовують для ударів по Україні. Прес-служба МВС Білорусі повідомила, що, передаючи інформацію, фото та відеоматеріали адміністраторам деструктивних телеграм-каналів, жінка не лише могла посіяти паніку серед населення та й дезінформувати його, а й заробила собі кримінальну відповідальність. На опублікованих МВС кадрах можна побачити, що озброєні співробітники проникають до приватного будинку жінки.
Видання «Медіазона Білорусь» пише, що розташування хвіртки, її форма, колір і форма паркану на записі силовиків збігаються із тими, які були на відео, що зафіксували вночі 3 жовтня момент падіння дрона «Камікадзе» «Шахед». Відео було знято камерою відеоспостереження, а потім з'явилося в чатах Калинковичів, стверджує Флагшток. За даними видання, приблизно о 4:55 ранку жителів Калинковичів розбудив свист від падіння дрона. Звук вибуху був такої сили, що багатьом свідкам здалося, що вилетять шибки у вікнах. Звукова хвиля дійшла до сусідніх сіл. Моніторинговий проєкт «Білоруський гаюн» встановив, що шахед уночі 3 жовтня залишив Київську область України та залетів до Білорусі курсом на Мозир у районі 4:40 ранку. За даними проєкту, чергова авіація Білорусі тієї ночі в повітря не піднімалась. Це не перший випадок, коли рашистські дрони «Камікадзе» порушують білоруський повітряний простір. Нагадаємо, що у ніч на 26 вересня до Білорусі залетіли аж 4 БПЛА «Шахед», один із яких вторгся з боку РФ. Цієї ночі над південним сходом країни у повітря підіймали два винищувачі. Після цього всього Лукашенко надав і коментарі, де заявив, що ні Україна, ні Ерафія не вміють керувати безпілотниками, тому вони залітають на територію Білорусі. Також самопроголошений президент Білорусі заявив, що Україна планує закупити 5 мільйонів БПЛА, а Ерафія, ну ви понімаєте, ще більше. Мене що насторожує, закупити, то вони закупили, а керувати ними не вміють. Були випадки, коли вони залітали до нас. Ми їх збиваємо, незважаючи російські вони чи українські, але ні Росію, ні Україну публічно не критикуємо. Ну а далі давайте заслухаємо, що ще заявив Лукашенко під час цього інтерв'ю.
Что касается беспилотников, не скажу, что это какая-то новинка в войсках, ты сам это понимаешь, но тем не менее так массово в войне сделать беспилотников чуть ли не основным средством поражения, такого еще не было. Сейчас массово начали клепать эти беспилотники. Украина вот планирует получить чуть ли не 5 миллионов беспилотников произвести и закупить. Россияне, понимаете, еще больше. Но меня что настораживает, что закупить-то закупили, а управлять еще ими не умеют. Поэтому часто эти беспилотники, которые запускаются там за Киев и дальше, и в Западную Украину со стороны России, против них еще радиоэлектронной борьбы системы работают, сбивают их с пути. И они иногда то влево, то вправо залетают, теряют ориентацию. Несколько случаев таких было, с одной стороны и с другой, с стороны России, с стороны Украины. И мы так жестко украинцев критиковали, и они нам по этому же каналу, что мы общаемся. Ну, вы передайте президенту, что вы нас критикуете, а когда с России залетают, вы не критикуете. Я говорю, хорошо, тогда Соломоново решение. Мы в средствах массовой информации не будем ни одну сторону критиковать, ни другую, и возмущаться не будем, а будем разбираться на уровне специалистов. Что мы и делаем, и делали долгое время. Ну вот вчера я даже удивился, когда получил информацию, это наши беглые там за границей начали подкидывать информацию, что Навстречу президентскому борту там вылетели беспилотники, потом подхватили украинские якобы. Ну, вам виднее, кто там этим занимается, я крепко не вникал. Думаю, что это, ну, такая мелкая пакость, провокация. Поэтому надо понимать, что мы находимся на фронте. Совсем рядом, вот за забором у нас идет война. Моя главная задача — не допустить втягивания в эту драку, в эту войну Беларуси. Хотя все прекрасно понимают, что мы на стороне России. Насколько это возможно, не воюя, мы помогаем России, будем помогать. Это наш союзник. Мы туда и продаем, оттуда и покупаем, торгуем. И вроде бы, ну, может, не слишком хорошо живем, но пока терпимо в условиях вот этих боевых действий между нашими основными торговыми партнерами. Поэтому надо воспринимать это как данность. Думаю, что со временем, ну, научимся мы управлять этими беспилотниками, и нам не придется их тут перехватывать и некоторые сбивать. Много мы сбиваем беспилотников. Мы не смотрим, это российские или украинские. Поэтому мы на это реагируем как специалисты, реагируем молча, но даем понять, что есть случаи, не дай бог что, то придется отвечать. Ответить есть чем.
В РНБО пояснили, чому ж Ерефія запускає шахеди на Білорусь. Так от окупанти намагаються здійснити провокацію. Саме тому їх шахеди залітають на територію Білорусі. Про це керівник Центру протидії дезінформації при Раді національної безпеки і оборони України Андрій Коваленко написав у своєму телеграм. За його словами, такі дії армії РФ є спробами здійснити провокацію біля Мозирського НПЗ, щоб у майбутньому звинуватити Україну і вимагати дії від самопроголошеного президента Білорусі Олександра Лукашенка. Російський дрон цього ранку вибухнув неподалік Мозиря, у Калінковичах, нагадав Коваленко. Білоруський політик Світлана Тихановська повідомила в соціальній мережі X, що за її даними у липні в повітряний простір Білорусі вторглися щонайменше 9 російських безпілотників «Шахед», із яких один вибухнув, інший зник, а решта продовжили політ в Україну. Офіційний Мінськ не заявляв російській стороні жодних протестів у зв'язку із цими інцидентами. Більше того, самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко заявив, що Білорусь нібито готова допомогти Україні у відновленні після війни. Він заявив, що поки що верхівкою України, як кажуть, керують американці, і президент України Володимир Зеленський, якщо щось треба вирішити, одразу летить до Вашингтона. Він не їде до Мінська та Москви, щоб домовитися і врешті-решт закінчити цю війну. Він думає, що американці відновлять Україну після війни, і вони будуть заможними, міцними, мудрими. Ніхто їх відновлювати не буде. Влада зміниться, скажуть: «Володя, ти хто такий?» – сказав тоді Лукашенко. За його словами, також Україні варто звернутися за допомогою до близьких їм людей, насамперед білорусів.
Зауважимо, що Білорусь відіграє важливу роль у повномасштабному вторгненні РФ в Україну, забезпечуючи військову та логістичну підтримку. Із території Білорусі відбувалися обстріли українських позицій, а також її територію використовують для розміщення російських військ та техніки. Ну а я в свою чергу вдячна глядачі, за те, що ви додивилися це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.